ШАРЛОТТА ГРОСТЕТ. Різдвяне сяйво. Вік і його молодша сестра Інук жили на крайній півночі. Там узимку сонце надовго зникає за обрієм. Удень і вночі суцільний морок. Лампа в наметі ледь розвіювала темряву. Інук не любила жити в такій пітьмі. Коли батьки йшли рибалити, вона повторювала: «Віку, я боюся темряви». Вік не знав, чим її розрадити. Напередодні Різдва він вирішив попросити допомоги в Санта-Клауса. Вік не вмів писати, але дуже любив малювати. На снігу перед наметом він зобразив величезне сонце, а поруч свою усміхнену сестричку. Хм, сподіваюся, Санта-Клаус побачить цей малюнок вночі і зрозуміє, що Інук потребує світла. Можливо, він зможе повернути сонце, хоча б на Різдво, думав хлопчик. Близько опівночі Віка розбудив шурхіт. Йому здалося, ніби полози саней від'їжджали по льоду. Він тихо встав. Коли взував чоботи, то помітив, що в правому лежить щось згорнуте в блискучий папір. Отже, Санта-Клаус справді був тут. Вік вискочив із намету. На жаль, запізно. Крижина вже безлюдна. І так само темно. Мабуть, Санта-Клаус не зрозумів малюнка. Попри розчарування, Віку все ж було цікаво побачити подарунок. Тож він розірвав папір і знайшов фломастер. Чудовий подарунок для маленького хлопчика, який обожнює малювати і має для цього лише маленьку гілочку. Вік відкрив фломастер. Ова! Він різноколірний – зелений, синій, жовтий і рожевий. Здивована дитина підняла фломастер, щоб краще роздивитися. Стрижень почав світитися, розкидаючи барвисті рисочки на всібіч. «Інук! Інук!» – покликав Вік. «Підійди но подивися!» Інук прокинулася і вийшла з намету. Вона побачила брата, який вимахував дивним фломастером. Барвисті смуги танцювали в небі, освітлюючи крижину, а їхні відблиски мерехтіли на снігу. «Це Санта-Клаус нам подарував», – пояснив Вік сестрі. «Фломастер, що малює північне сяйво». Вражена Інук взяла брата за руку. Вони разом дивилися на мерехтливе сяйво, що танцювало в темряві. В чарівній темряві, якої дівчинка більше не боялася.